Збірна України жіноча не виїжджає на офіційну гру. А знаєте за чого? Візи не встигли взяти. Шевченко отримує три з половиною мільйона в місяць. Місяць! Ні один стадіон, ні один стадіон в Україні, крім Олімпійського і е, Львов-Арена, не відповідає Д Б Н. Молодих футболістів продавати, якщо у кого є такі таланти. Таланти є тільки в Шахтера, у київського «Динамо». Потікали, говорять, нам президент Кудрівки все це зробить, не йдучи в воєнкомат. Помню, міністр е, агрополітики ще осінню рапортував, що сімдесят мільйонів тонн ми соберемо зерна. Ну, поїдь, хоч подивись по регіонам. Що наш міністр не запретить вивоз якісного зерна за кордон, от тоді буде дійсно голос. Приходько – це другий Остап Бендер, це е, махінатор ще той. Я не думаю, що він оставив спокої і всіх наслідників Яковишина. Дивляться, чоловік на ноги хорошо став, ну треба його... Буде велика помилка, якщо він не підтримує той колектив, який остався з Яковишиним. Думали, що прошлий рік такий рік видасться, що тяжкий рік. Все-таки прошлий рік хоч кукурузу якось перебивали на сілос, хоч, знаєте, хоч чуть-чуть вибирали там, де є качан, там, хоч щоб що-небудь на паї, хоч зібрати людям видати. Цей рік повністю всю кукурузу перебиваємо на сілос. Взагалі качана немає, все засохло. Гречку також всю перебиваємо. Хорошо, що запаси є з прошлого року, так що люди без крупи не остануться однозначно. Це чисто інтуїція підсказала, що треба оставити на слідуючий рок, рік, і ми так зробили. Просто також все переорали, тому що ну, немає урожаю, немає нічого, засуха дала своє. Що дає два моменти за всі мої більше двадцяти років фермерства, це е, перший рік, е, що урожаю по пшениці її немає, вона мала, мала урожай, ну ми двадцять чотири на круг взяли. Але е, якість пшениці, я більше двадцяти років фермерую, такої не було. Щоб от е, клійковина була за тридцять п'ять і білок до вісімнадцяти, ну це просто нонсенс. Такого у нас ніколи не було. І що ми зараз маємо цю пшеницю, вона золота, її треба берегти, її треба оставляти на хліб, щоб людям був хліб. І ми це, звісно, зробимо. Понятно, що і людям щось дамо, бо людям теж треба і млин, і все. Але в нас чуть проще, в нас составляєш триста кілограм пшениці і цілий рік на талони отримуєш хліб із пікарні. Тобто такого хліба, як у нас, ми вас гостим попробуйте, немає ніде. Ну, якось так. Ну, тяжкий рік.
Е, То два моменти: це перше по якості пшениці, і другий по соняшнику, що соняшник по коліна, а він вже цвіте. Е, Ну, це все днем жара, а ночі холодні, от воно це все й дає. У нас із мая, із травня місяця у нас дощів взагалі не було.
То засуха.
Взагалі не було засуха, просто-напросто засуха. Більше того, е, днем жара тридцять п'ять, ночі дванадцять-п'ятнадцять. Тобто, ви розумієте, такий е, перепад, е, холодні. Це, це, це для рослин це холодні ночі. От так і виходить. А ми навіть ось другий рік вже підряд ми не будемо сіяти рапса. Якщо зараз до першого вересня не буде дощів, знову рапса ми не сіємо. Це в нашому регіоні не сіять рапса, це вже другий рік ми не сіємо. А сроки проходять, далі його можна не сіяти. Голод буде тільки в тому випадку, якщо е, наше, наше правительство, наш міністр не запретить вивоз е, якісного зерна за кордон, от тоді буде дійсно голод. Це на слідуючий год можна ожидати все, що завгодно, тому що якісного зерна мало, контракти трейдери заключили, їх треба виконувати, і вони будуть збирати це все зерно. Якщо вони його дадуть їм вивезти, це все зерно, <laughs> що хліб пекти? Помню, міністр агрополітики ще осінню рапортував, що сімдесят мільйонів тонн ми соберемо зерно. Ну, поїдь, хоч подивись по регіонам, хоч поїдь, ну, я оце взагалі не розумію. Вони або в Києві ходять по асфальту і забувають, що під асфальтом є грішна земля, або вони взагалі там уже, як стадіони до мене приїжджали перевіряти. Таран приїхав, той, що по цьому, так він іде, він просто вниз не дивиться. Він просто таке враження, що він людей не замічає, розумієте? Він, ну, вони вже просто зажралися так, що вони просто на людей не дивляться. Я, я не знаю, як по-другому сказати. Ну, ти даєш такі прогнози, на тебе дивляться як на міністра. Ти даєш такі прогнози. Ну ти поїдь хоч по е, великим підприємствам, подивися, хоч як та пшениця сходить, хоч по полям проїдь, хоч глянь. Ну хіба воно не видно, що ну, ну немає розвитку, ну немає тої пшениці. Я ще з осені сказав, що її не буде. Я бачу, він не бачить. Ну, і всі фермери бачать, він не чує. Менше, я думаю, що якщо ще один рік, то будуть всі здаватися в плен. Це або залізуть в борги, а зараз які, зараз в основному вони дуже популярна ця тема е, швидкі кредити. Вони ж не дивляться ж там по триста процентів річних. Вони на це не дивляться, гроші отримали, та й все. Але це дуже серйозна тема і От ми можемо ще якось, бо в нас там якось, ну, ми сіємо місяць. Все залежить від сроків посіву. Місяць ми, допустимо, сіємо соняшник. Да? Е, десь вгадали із сроком, десь не вгадали, а ми сіємо, поки, поки Боженька дає. Е, якщо там десь не виходить, там, де більше, е, все одно щось візьмемо. Ми десь щось перекриємо. А як малому фермеру? У нього там, допустимо, двадцять-тридцять гектар, п'ятдесят гектар. Да? Він посіяв, засуха бубуха, а на кредити все зроблено. Ну, хорошо, що якщо не на кредити, то потім на слідуючі жнива все одно треба кредитуватися в когось десь якось, щоб посіятися. І я думаю, що в них буде більша проблема. Ми ще рік продержимося. Рік продержимося, це вже другий такий, ще рік продержимося. Як буде далі, ну, все в руках Божих. По відношенню до своєї роботи, по відношенню до людей, я б його взагалі поставив би на перше місце в Україні. Це дуже порядна, нормальна людина, да, він своїми недостатками. Що саме больно, що е, як тільки не стало Яковишина, і знаходяться ділки, які розказують, що він там десь, там, будучи в Верховній Раді, десь там хапанув, десь там щось. Про всіх будуть говорити, і про мене будуть говорити, коли мене не стане, про всіх будуть говорити, що він десь якось там. Але ви візьміть і зробіть хоча б нуль цілих нуль нуль один відсотка того, що він зробив для людей. Да, для себе в тому числі. Для людей, скільки він зробив. От не буде Поворознюка, а газ проведений у три села. Не буде Поворознюка, п'ять стадіонів построєні за, за кошти агрофірми П'ятихатської. Це колектив строїв в особі Поворознюка. Так же само Яковишин багато чого робив е, від імені колектива в особі своєму, бо тому що він це все організовував. Знаєте, всі, один із великих колись е, сказав золоті слова. Коли стоять задачі і треба їх виконувати, то коли одиниці беруться, кром себе згуртовують і йдуть вперед. Але проходить деякий час, і люди скажуть, та ми б це зробили б і без нього. Ми зробили б це і без нього. А так само і тут буде. Це е, нормальне явище, але як людина, він нормальний. І саме головне, він із той, е, е, в його возрасті, в його возрасті, він належить до той плеяди керівників, де е, змогли перестроїтися. Змогли перестроїтися. От багато його е, однолітків, я общався дуже з багатьма, і вже теж спокійними, і дідушка е, погорілий із е, Миколаєва, дуже з ним дружив. І він приїжджає і говорить: Сашко, я не можу зрозуміти, як у цей час ти можеш виживати. От я привик, що мені е, партія давала там три ешелона солярки, два ешелона бензина, потім е, сказала, ось тобі стільки-то грошей, ти до Нового року должен построїти по- побудувати школу. І я це должен тільки, мені давало, я тільки должен був робити. А тут треба викручувати, десь брати, як, ну, як білка в колісі крутиться. Як ти це співаєш, як в тебе це виходить? От він не зміг перестроїтися, він себе картав за це, він, він не міг, він добряк, він людям скільки там робив, і для села робив, для всього робив. Але він не зміг, а цей зміг, розумієте? Йому треба дати залежне. Да, там е, зрозуміло, що м, е, в нас час такий, що зараз, коли е, тільки дивляться, чоловік на ноги хорошо став, ну треба його з якихось сторон і пішло. Буде наслідник питатися робити, як в нього вийде. Буде велика помилка, якщо він не підтримає той колектив, який остався з Яковишиним. Але чи видержить він оцю е, зовнішню, скажімо так, оцих всіх зебрів, які будуть нападати, а вони будуть нападати. Повірте, Приходько, знаючи Приходька, знаючи його жадність е, до грошей, е, я не думаю, що він оставив спокої і е, всіх наслідників Я- Яковишина. Він буде все робити для того, щоб прихватизувати це хазяйство. Наскільки він видерже, я думаю, що він не видерже. Він привик жити за кордоном, він привик жити в спокої. І оця вся нервотрепка йому буде просто, його доведуть до того, що він просто візьме якусь там копійку, продасть його і все. Я серед е, деяких уже бізнесменів крупних, то чув такі відгуки, що При- м, Приходько туди руку наложить. Приходько — це другий Остап Бендер, це е, махінатор ще той. Схему він придумає. Повірте мені, саме головне, що за ним е, стоять люди. Якщо його не посадили за двісті п'ятдесят мільйонів, які він перечислив, е, вивів через Китай, і його не посадили в тюрму, і оттягують оці всі уголовні діла. Е, НАБУ, де НАБУ? Оце ж ми ще якраз говоримо про НАБУ. Вони ж говорять, зараз всі в коментарях пишуть мені, що відпускає суд, не НАБУ. Так ви ж до суда доведіть його, це все. Вони ж не доводять до суда, тому що рішалово йде. Розумієте, то враховуючи те, що він дуже великий махінатор, це Остап Бендер віддихає, то він схему придумає. Спомните мої слова, от спомните мої слова. Він вроді би буде в тіні, він буде там вроді я не я і хата не моя, але це все буде він. Ну, знаючи його ці всі подвиги, знаючи ці всі його підв'язки, знаючи, як він працює, ну мені трохи люди розказували, я ж общався з дідом. Мені трошки розказували ці всі моменти, то я уверен, що там його рука буде.
Ліміт заробітної плати в пределах два з половиною мільйона в місяць. Це в місяць. Е, плюс перевозки, ну, гостиниці, переїзди, виїзди, автобус е, і все остальне, він випливає в хорошу копійку. Е, хоч один клуб покажіть, покажіть хоч один клуб, крім Оболоні. В Оболоні там все прозрачно. Там все по білому, як і в Інгульцю. От покажіть мені хоч один клуб, от зайдіть в Кудрівку, і е, хай вони дадуть, е, скільки вони платять футболістам, і скільки куди вони платять, і з яких грошей вони платять. В будь-який клуб зайдіть. Не, я не говорю зараз, не хочу сконцентруватися на Кудрівці. От в будь-який клуб зайдіть. І чого тоді, як вони проходять атестацію? От як вони проходять атестацію? У них же там зарплати космос, а, і ще Полісся, там все теж по білому. Там все по білому. От подивіться, як вони проходять атестацію. От просто. Як вони проходять атестацію? На це закривають очі. На це закривають очі. А як грати на стадіоні Інгульцю, в якому є все, але з об'єктивних причин війна. Не вспіли зробити, верніше зробили, а тільки ті всі, хто робив, потікали за кордон. Ну це ж, ну, я ж не, ну, не можу за сикунів відповідати, що вони потікали. Да? І за того я не вспів зробити, чи, верніше, не, бо всі з документами потікали. Я зараз все по новій роблю. А ми ж тепер, дивіться, друга система, я вам зараз об'ясню зараз. Ми ж кинулися зараз робити, щоб бігом зробити. Думаю, прийду зараз на один стадіон, на другий, там три, візьму там то, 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 щоб тільки там... Ні один стадіон, ні один стадіон в Україні, крім Олімпійського і е, Львов-Арена, не відповідає Д Б Н. Ні один. От ми беремо, в одного, не буду казати кого, беремо на стадіоні е, там полів, е, беремо освіщення, беремо... Воно по нинішнім Д Б Н не відповідає дійсності. Все, все треба переробляти, ніхто не переробляє. Всі грають, Інгулець не грає. По закону так, а по, по народному, е, як мені сказав Таран, треба зайти на п'ятий етаж, і тоді тобі там все, все дадуть добро. Ну, я туди йти не буду і не ходив, і ходити не буду. Ну, два мільйони доларів на рік.
На рік треба, щоб клуб грав.
К бабці не ходи. Це так, щоб клуб грав.
А прибуток звідки може брати клуб?
Взагалі прибутку нема ніякого, лише є повернення від УЄФА. Е, от е, нам цей рік, цей рік нам е, заплатили десь е, в пределах Мільйона, щось там трошки більше. Там же ще ж ви вважаєте, за е, еті, сюди всі два входять і за арбітраж, і за все, там ну, суми сумасшедші.
З чого сьогодні можна відбивати ось ці мільйони доларів на рік?
Молодих футболістів продавати, якщо у кого є такі таланти. Таланти є тільки в Шахтера, у Київського Динамо, ну і рідко-рідко, де вистрелює у е, простих клубів. От ми, от ми продали е, одного чоловіка, це ми продали у е, Полісся. Полісся продало, ми за чотириста тисяч продали, а Полісся продало в, Арсен, е, в Інтернаціонал, по-моєму, в Америку е, за два мільйони євро чи доларів. І оттуда, у нас там прописано двадцять відсотків наші. То це оттуда чи офіційно УЄФА нам заплатить. Ну, оце якось це все, що ми заробили. Тих, кого вони понабирали, е, ну, менше сотки вони в місяць грати не будуть. Ну, не будуть. Е, стадіон це мінімум двісті п'ятдесят триста за один матч оренда. Ну, от і считайте далі там. Я не знаю його і в очі не бачив. Я знаю, що е, те, що футболісти, які від мене пішли, е, втікли, скажімо так, до нього, бо е, я ж вопрос поставив руба, треба або проходить В Л К, і ми ж даємо е, бронь, тому що вони, у вас зарплата більше двадцяти тисяч гривень, ми даємо бронь, але вони бояться панічно воєнкомати, потікали, говорять, нам президент Кудрівки все це зробить, не йдучи в воєнкомат. Ну, значить, мабуть, влияння є же у президента раз. Дуже багато людей любить футбол, і це більше всього політичний інструмент. Який імідж? Ну, імідж він приходить само собою, як до людини, як от, просто як до людини. Все залежить від тебе. Твій імідж залежить від тебе. А тут це чисто політичні ігри. І все. Є, коли людина його робить планово, це одне. А коли людина це все спонтанно робить, ну це якими, який є наміри. Це моя думка, особиста думка. Я нічого проти того президента Кудрівки не маю і нічого поганого не хочу на нього сказати. Але те, що я бачу, я бачу це отак. Правий я чи не правий, ну, час нас розсуде.
Взагалі, наскільки непрозора індустрія футболу?
дев'яносто дев'ять і дев'ять.
Навіть так.
Да. Ну, я думав, що прийде Шевченко, що зміниться. Але е, що ми на сьогоднішній день маємо? Е, ми навіть дожили до того, що збірна України жіноча не виїжджає на офіційну гру. А знаєте за чого? Візи не встигли взяти. При якому це президенті УАФ це було? Скажіть, будь ласка. Ви подивіться, в нас уже за двадцять років, за двадцять років, оце ось оцей рік, двадцять років У нас не було такого, щоб команда з України не грала в Лігі Чемпіонів. Цей рік всі вилетіли. Київське «Динамо» вчора вилетіло останнє. Це перше. Вперше. Подивіться по рейтингу, де ми. Нас уже Росія переганяє, яка не грає ніде.
Це відтік.
Як ми опускаємося? Ми просто опускаємося. Ми, ми, ми просто з таким відношенням до футболу, ми деградіруємо просто футбол.
Тому що гравці тікають чи чому?
Та ні, це просто таке відношення. Ну, дивіться, е, ну, треба просто розвивати школи, треба е, ну, гроші якісь давати, допомагати, розвивати. Що вони мають на сьогодні? Е, всі президенти громадської організації УАФ зарплати ніколи не отримували. Да, вони, де вони там крали? Павелко, кажуть, крав. Де він крав, я не знаю. Ну він зарплати получав ноль. Суркіс получав ноль. Шевченко получає три з половиною мільйона в місяць.
Місяць.
Місяць! Ну це під час війни. Ну Бога не бояться. Ну як так? Оце не стидно? Мені, бувши на місці Шевченка, просто стидно було б.
Ну, людина не бідна.
В тому, от, за що я й кажу, Коньков получав, коли був, так він просто з футболіста вийшов, у нього нема таких статків, він получав і то там мізерну зарплату получав. А всі остальні президенти УАФ ніхто не отримував зарплати. Крім Шевченка, невже тобі мало? Я казав, що Інгулець як моя четверта дитина. Да? Ось таким відношенням е, до футболу, оцих клерків, е, руководителів наших футбольних, в мене з кожним днем от просто хоче таке враження, хочеться просто його подарити комусь. А тільки щоб одне, щоб е, у Петрові він грав, і в Петрові, щоб е, всі стадіони можу любому подарити, щоб тільки в Петрові малишня займалася от футболом, щоб тренувалися і, і грали в Петрові. Чесно, апетит просто відпадає від цього всього. Ну, з таким відношенням от я беру, е, ну, нас просто убивали, убивали у, у арбітри, от просто убивали. Я пишу Каті Монзуль, кажу: Катя, е, ну, прокоментуй публічно такий епізод на такій-то минуті, і хай люди подивляться, вся Україна, чи це помилка, в нас же вари є, ми за вар платимо. Вони пішли в вар, подивилися і сказали, ні, ну не було одинадцятиметрового. Е, я говорю, прокоментуй це публічно, і хай Україна посміється, або з мене, або з тебе. Вона мені пише: дякую за підтримку, тихої ночі і смайлики. Гі-гі-гі-гі-гі. Ну, нормально?
Тобто вони подивились ВАР, але сказали, ВАР також.
Да, да. А хоча, хоча в другий епізод, ну будьте ж хоч послідовними, другий епізод, того прямо в руками схватили, положили на землю, е, пенальті немає. Другий епізод, тільки руку на плече положив, не взяв, тільки положив, то й упав, там точка. Наші ворота точка.
Ну, хоч одне радує, що нам точок скільки наставляли у, в У П Л, що наш воротар Паламарчук побив усі рекорди. Він вже навчився їх ловити, одинадцятиметрові відбивати, і е, е, шість пенальтів підряд відбив. Став першим в історії України воротар, який відбив у УПЛ шість пенальтів підряд. Понімаєте? Ну, це хоч і, і все одно рекор, рекордсмен.
Володимир Зеленський, а ви кажете.
Та йому вже тридцять, тридцять три роки. Е, вже, ну, зато рекордсмен е, радує одне, що е, цей воротар в Інгульці взяв оці всі пенальті. В історії хай повторить хто-небудь другий. Інгулець, граючи в першій лігі, вийшов перша Україна, перша в, в Україні футбольний клуб, вийшов у фінал Кубка України. Хай повторить хто-небудь цей рекорд. Хай повторить.
То, в принципі, ви того, що ви хотіли б досягти, вже досягли.
А якщо вони й повторять, то вони будуть другі. Поворознюк був перший.
Що має змінити?
Розігнати всю, всю цю бюрократію, поставити тих людей, які дійсно хочуть, щоб футбол розвивався в Україні, і поставити таких менеджерів, які дійсно будуть от, відповідально відноситися до цього. Просто всі футбольні люди, всі футбольні люди зразу дивляться, коли арбітр відноситься з предвзятістю, а коли він просто помиляється як людина. Ну всі ж розуміють. Це ж вони думають, що вони всі, що всі дурні, одні вони розумні, розумієте? Просто поставить арбітраж на своє місце, і футбол стане інтересній. Футбол буде той тоді, коли приходиш і ти не знаєш результату. В нас зараз, коли Інгулець грав в У П Л, до нас е, старі дідушки, бабушки йшли на футбол, і вони, знаєте, що спорили, доходячи до стадіона? На якій хвилині поставлять одинадцять метрів ворота е, Інгульця і Паламарчук його візьме. Оце вони спорили за це. Понімаєте, вже, це вже наскільки від, відпрацьовується в людей, що нас просто кончали. Просто кончали.
Чому? Чим ви так не згодили?
Ну, навірно, моя правда ріже в очі всім. А я мовчати не можу. А я говорити її просто промовчати не можу. Я говорю так, як воно є. Просто багатьом це не подобається. От так воно і сталося. Я вам скажу на завершення, я не плачу, не нию, все добре, і повторював, і ще раз говорю, хлопцям в окопі важче, все буде добре, ніде ми не дінемося, не, не, не це його більше не, не щось не купимо, на слідуючий купимо, але хлопцям треба допомагати, і все, що є, тільки для хлопців. Все одно Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава.